Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачну підливку із курячих шлунків. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Для своєї підливки я використовую звичайну цибулю, взяла дві штучки, нарізала її напівкільцями і тепер дістаю курячі шлунки. Вони в мене знаходились в морозильній камері, я їх трішки розморозила, але не до кінця. Поспішаю готувати, тому нарізаю саме ось так трішки замороженими. Нарізаю такими невеличкими шматочками, відправляю в миску і пізніше буду їх обсмажувати. Зараз просто підготовлюю все, щоб мені було зручніше. Для цього рецепту мені ще буде потрібна натерта морква, в мене є вона вже заморожена, тому я нею не займаюся, використаю ту, що маю в морозильній камері. Ставлю сковорідку на газову плитку, не зважайте на її вигляд, я її намагалась відчистити зовні і тому вона трішки така не дуже із вигляду, але це не заважає мені в ній готувати. У сковорідку я відправила рослинну олію, вкинула курячі шлунки, трішки підсмажила під кришкою, щоб вони добре розморозились, і тепер уже через декілька хвилин відкриваю, додаю заморожену моркву та нарізану цибулю. Також накриваю знову кришкою і лишаю, щоб розморозилася вже в цей час морква, підсмажилась трішки. Буквально це все в мене займає хвилин десять, я це все підтушую. Ну і далі вже використовую сіль, чорний мелений перець додаю і додаю вже заправку. Це в мене сметана сепараторна дві столових ложки і дві столових ложки томатної пасти або кетчупу, що у вас є, те можете використовувати. Тушу ще буквально п'ять хвилин, підігріла я картопляне пюре в мене було, і буду цю підливку використовувати зверху на картопляне пюре. Вона дуже класно смакує із будь-якими макаронами, кашею або ось так, як у мене, із картопляним пюре. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих і смачних рецептів, тому заглядуйте в альбоми та всім смачного!